Шахтар у Гамбурзі зіграв свій перший матч 1/16 фіналу Ліги Європи проти Марселя. У першому таймі команди зіграли на нуль, а ось після перерви трохи розворушилися. Гості відкрили рахунок на 64-й хвилині, проте Шахтар зрівняв уже за 4 хвилини. Наприкінці матчу команди знову двічі забили. У підсумку рахунок матчу 2-2, і все буде вирішуватися у другому матчі. Завершились 9 контрольних матчів на зимових зборах. Результати цих поєдинків наступні: Олександрія Пюнік 3-2, Рух Грозуплє 1-2, Сонгдал Металіст 1925 1-2, Триглав Рух 0-4, Колос Рига 2-2, Олександрія Кайсар 0-1, Дніпро 1 РФС 2-1, Динамо Петрокуб 1-1 та Верес Ауда 2-0. 16 лютого Верес провів свій останній матч на зборах у Туреччині, обігравши латвійську Ауду 2-0. Для рівненського клубу цей контрольний матч став восьмим на зимових зборах. На рахунку Вереса 4 перемоги та 4 нічиї. Різниця забитих та пропущених м'ячів 12-7. Тобто Верес жодного разу не програв на цих зимових зборах. Перший свій офіційний матч у цьому році підопічні Олега Шандрука проведуть 25 лютого у рамках 18-го туру УПЛ проти Колоса. За підсумками єврокубкового тижня Україна набрала одне очко в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Його Україні приніс Шахтар, який зіграв нічию із Марселем у першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи. Це одне очко дало Україні 0,2 бали в таблицю коефіцієнтів. Після таких результатів кількість балів України виросла до 28. Це відповідає 18-му місці у таблиці коефіцієнтів УЄФА. У 19-ї Сербії 27,77 бала. Капітан Шахтаря Тарас Степаненко не зміг дограти перший матч 1/16 фіналу Ліги Європи проти Марселя. 34-річний українець достроково залишив поле через пошкодження задньої поверхні стегна. На 72-й хвилині зустрічі його замінив Єгор Назарина. У поточному сезоні хавбек провів 19 офіційних матчів за донецький клуб та зробив один асист. Останні товариські зустрічі гірників він пропускав. Капітан Руха Марко Сапуга переніс операцію на передній хрестоподібній зв'язці коліна, повідомляє офіційний сайт клубу. Вона проходила у Варшаві. Футболіста мають найближчими днями виписати з лікарні. Марко почуває себе добре. За прогнозами лікарів, він зможе повернутися на поле орієнтовно через 8-9 місяців. Сапуга отримав травму 30 січня у товариському матчі проти Штурма. Цього сезону гравець провів 17 матчів за Рух. Результативними діями не відзначався.
Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг футболістів, які найдовше безперервно перебувають у стартовому складі свого поточного клубу. Аналіз був зроблений для 60 ліг світу. До списку потрапили Володимир Чесноков з Ворскли та Тарас Степаненко з Шахтаря. 36-річний Чесноков проводить 17-й сезон за полтавський клуб, а 34-річний Степаненко – 14-й за гірників. Показник Чеснокова дозволяє йому займати 16-те місце у рейтингу, а Степаненко посідає 53-те місце. УПЛ ТВ та що тепер чекати вболівальникам? Комерційний директор УПЛ Максим Радченко презентував проєкт телепулу для нового каналу УПЛ ТВ. Між поєдинками буде різноманітний контент, розбори та прев'ю матчів, хайлайти, повтори та авторські програми, а також студії перед та після поєдинків. Перший прямий ефір вже 23 лютого перед матчем ЛНЗ Кривбас. Для трансляції матчів відокремили три слоти. Це 13 година, 15:30 та 18:00. Але в майбутньому вони можуть змінюватись. Телепул має бути самоокупним, а з часом і прибутковим. Мегого та інші OTT, кабельні оператори та інші платформи повинні будуть купувати права на показ. З сезону 2025-26 проводитимуть тендер на консолідований продаж міжнародних прав. Але вже зараз матчі УПЛ будуть транслюватися на різних міжнародних майданчиках, зокрема на сервісі La Liga Plus. Також запропонували суддівському комітету створити формат спілкування із суддями, де вони будуть пояснювати свої спірні рішення. Стало відомо, скільки вболівальників зможуть допускати українські клуби на матчі чемпіонатів України. Шахтар на арені Львів зможе допускати на трибуни 300-400 глядачів. Про це повідомляє КДК. Чорноморець допускатиме 1-2 тисячі фанів на свій стадіон. Карпати зможуть допускати 3 тисячі глядачів на стадіон Україна. Динамо, Кривбас та Полісся ще не визначилися із цифрами. Раніше вже Верес оголосив про проведення вболівальників на трибуни, а саме 1200-1300 глядачів. Минай оголосив про підписання 24-річного півзахисника Владислава Вакули та 20-річного захисника Ярослава Киселя. Вакула перейшов до закарпатського клубу на правах вільного агента. Він виступатиме під 99-м номером. Умови угоди сторін не розголошуються. Хавбек провів із командою зимові збори. Тренерський штаб задоволений грою Владислава у контрольних матчах та роботою у тренерському процесі. Раніше Вакула грав за Маріуполь, Чорноморець, Полісся, Кам'янську Сталь, Шахтар та Ворсклу. В УПЛ він загалом провів 65 матчів, у яких забив 9 голів. Також має досвід виступів у кваліфікації Ліги Європи та Ліги конференцій. Умови та строки угоди Киселя з Минаєм залишаються невідомими. Футболіст до цього виступав у Зорі. Ярослав цього сезону дебютував в УПЛ, зігравши одну хвилину у матчі луганчан проти Олександрії. В основному ж гравець грав за Зорю Ю-19.
Заглембі Сосновець підписав контракт ще з двома українцями. Гравцями клубу стали опорний півзахисник Олексій Довгий та лівий захисник Артем Сухоцький. Обидва футболісти підписали угоди до 30 червня 2024 року. Раніше контракт із Заглембі Сосновець до кінця сезону підписав голкіпер Олексій Шевченко. А з середини січня головним тренером команди є Олександр Хацкевич. Цього сезону Довгий виступав за Рух-2 у другій лізі та відзначився одним голом у 10 матчах. Останнім клубом Сухоцького був Чорноморець, за який він встиг зіграти один тайм у товариському матчі проти Полісся 7 лютого 2022 року, після чого на поле він не виходив і залишив клуб у липні 2022-го. А вже на наступний день Заглембі Сосновець оголосив про підписання українського півзахисника Артема Поляруса. Перехід відбувся на правах вільного агента. Контракт розрахований до кінця поточного сезону. Останньою командою Поляруса була Трамаліка. Цього сезону він забив 3 голи у 13 матчах. Також в його кар'єрі були Олександрія, Динамо-2 та Орківські Хімки та Ахмат. Інтеру Майамі необхідно виділити більше грошей та знизити зарплатний фонд, щоб він відповідав вимогам щодо складу перед стартом сезону МЛС. Про це повідомляє The Athletic. Інтер повинен розв'язати питання із зарплатою до 20 лютого включно, за день до першого матчу сезону МЛС. Ліга ще не оголосила конкретних правил і положень для складу на 2024 рік, але у 2023-му базовий бюджет зарплат для першої команди становив 5,2 мільйона доларів. Тому кільком футболістам команди доведеться піти із клубу, серед яких і Сергій Кривцов. Кривцов став гравцем Інтера у січні 2023 року. За цей час він провів 37 матчів, в яких забив один гол та зробив один асист. Журналіст Михайло Співаковський поділився інсайдом щодо бразильського форварда Полісся Аріелсона. Цитата: «За моєю інформацією, Аріелсон залишить команду. Його оренду не продовжено. Можливо, ця інформація для когось є доволі дивною, але, скоріш за все, Аріелсон, який непогано почав, а потім трохи згас, не витримав якихось там випробувань. Далі без Аріелсона», сказав Співаковський. За півроку у команді Аріелсон зіграв 16 матчів, у яких забив один гол та віддав 2 асисти. Також Михайло Співаковський розповів, що захисник «Зорі» Ігор Снурніцин підписав попередній контракт із Кривбасом. Цитата: «Ви пам'ятаєте, що три гравці «Зорі» зараз бігають на тренуваннях з командою Ю-19 свого клубу. Це Алефіренко і Нагнойний. Вони підписали попередні контракти із «Колосом» та «Металістом» 1925. Третій гравець – це Ігор Снурніцин. За моєю інформацією, Кривбас підписав попередній контракт із Ігорем Снурніцином на літо. 23-річний Снурніцин цього сезону провів 23 матчі. Результативними діями не відзначався. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що люксембурзький півзахисник Олів'є Тіль стане гравцем ЛНЗ.
Після ледь не місячної паузи перемовини між клубом і представниками гравця зрушили з мертвої точки. Зі зборів у Туреччині ЛНЗ цілком вже може повернутися з гравцем у складі. Укладання контракту – це питання найближчих днів, адже принципової згоди вже досягнуто. Повернути Тіля паралельно намагалися Ворскла. На певному етапі хавбек збірної Люксембургу також цікавився і Колосом, але найкращі особисті умови запропонував саме ЛНЗ. Контракт Тіля до літа належить Еюспорту з другого дивізіону Туреччини. Півзахисник Марко Подоляк не стане гравцем ЛНЗ. Про це повідомив журналіст Ендрю Тодос. Вказано, що гравець не зміг домовитися про підписання контракту із клубом. До цього він тренувався з ЛНЗ у Туреччині. Подоляк був у системі «Динамо», а після вторгнення РФ був у Бреклені Таун. Це команда 7-го дивізіону Англії. Також був на перегляді у КПР, де тренувався з Ю-23. З літа 2023 року належав Віслі із Плоцька. 19-річний футболіст номінально є атакувальним хавбеком. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Президент першолігового «Інгульця» Олександр Поворознюк поділився враженнями від роботи Сергія Реброва на чолі збірної України. Цитата: «За Реброва збірна стала зовсім інша. Той же Піхальонок та ще деякі гравці зараз у складі. Здається, за колишніх тренерів вони нікому не потрібні були. У нас всі звикли Коноплянка та Ярмоленко, і тільки вони мають бути. А для Реброва немає крутих, блатних, сірих чи білих. У нього є тільки людина, яка нормально грає у футбол, і це величезний плюс. Усі бачать, що за Реброва будь-який футболіст із чемпіонату України, будь-який українець може потрапити до збірної. Якщо він добре грає, він у збірній. Це не може не радувати. А те, що Ребров може розкривати футболістів, це також великий плюс. Те, що має тренерський талант, безумовний плюс. Я знаю, що це найкращий тренер України. За моєю інформацією, раніше було так, що футболісти потрапляли до складу не за спортивним принципом. Деякі футболісти грають добре, але не потрапляють до складу. А Коноплянка без практики у своєму клубі, де він двічі натомість вийшов, був викликаний до збірної України. Я вважаю, що це несправедливо стосовно решти футболістів. Також думаю, що Артем Смоляков заслуговує на виклик до збірної України. Якщо він не втратить інтерес до футболу і ставитиметься так, як він зараз ставиться, то в майбутньому це гравець збірної. Наразі є в команді кілька молодих футболістів, які мають велике майбутнє. Але я б не хотів називати зараз їхні прізвища, щоб вони не задирали носа, сказав Поворознюк.